Они больше не используют GPS, а управляются искусственным интеллектом через интернет. И уже скоро Россия сможет запускать по целям на Украине 1000 гераний за ночь.
Мы с вами кроманьонцы.
А как по-другому определить? Так и есть.
А если он защищал нравственные ценности?
Бога побойтесь! Бога побойтесь! Сюда езжайте!
Полностью дома все разграблены. Но если нельзя комиссионный, то сделайте людям бескомиссионное обследование.
Что вы будете делать, если вы ехать будете в метро? Такое же возможно, правильно?
Мы просто не знаем, как выжить. Впервые мы начали думать о том, чтобы закрывать магазин, потому что мы не тянем ни аренду, ни зарплаты, ни расходы.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live, а це свіжий випуск російської антипропаганди. Якщо хочете знати правду, на старті. Нових наративів, нових вкидів в нас немає. В нас все, на чому росіяни топчуться вже понад 3 роки. Але від того ще яскравіше видно український супротив. Тож, перш ніж ми розпочнемо, не забувайте лишити нам свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не забувайте про найголовніше – це про ваші донати. Якщо ми не у Збройних силах України, ми маємо допомагати нашій армії. Триває наш збір, і я маю сказати, триває фантастично для бійців першого штурмового батальйону 225-го окремого штурмового полку ударної групи «Чорний лебідь». Ми збираємо на два безпілотних авіаційних комплекси «Москіто Стаб». І я рада вам повідомити, що половину ми вже, зокрема завдяки глядачам YouTube каналу Курбанова Live, назбирали. Дякую вам, друзі, за те, що ви не байдужі до нашої роботи і не байдужі до потреб Збройних сил України. Але ще половинка лишається, тож я сподіваюся, що найближчим часом ми її теж закриємо.
Армия России третью ночь подряд наносит массированные ракетно-дроновые удары по предприятиям украинского ВПК, а также по центрам радиотехнической разведки и спутниковой связи. Налет в ночь на воскресенье ВВС Украины назвали самым масштабным за все время войны. В нем были задействованы 367 дронов и ракет. Ударные БПЛА «Герань», «Искандеры» и выпущенные стратегическими бомбардировщиками ракетоносцами Ту-95МС крылатые ракеты Х-101 поразили цели в Одессе, в Киеве, в Житомире, Харькове, Кременчуге и Чернигове. На этих кадрах мощнейший прилет «Искандера» в этом городе. Взрывы также гремели в Сумской области, Черкасской, Днепропетровской, Хмельницкой, Николаевской, Кировоградской, Полтавской, Ровенской областях. Сообщается, что в Киеве полностью разрушены цеха завода «Антонов», на котором собирали реактивные дроны для ВСУ. Ракетным ударом также поражен военный аэродром в Староконстантинове.
Это тот самый адекватный ответ Москвы на террористические атаки украинских БПЛА на российские регионы, о котором предупреждал МИД России в минувшую пятницу. Мы это помним. Экономист пишет, что Россия обрушивает на Украину адское пламя. Британский журнал со ссылкой на данные украинской разведки сообщает, что атаки наших вооруженных сил станут еще масштабнее. И уже скоро Россия сможет запускать по целям на Украине 1000 гераний за ночь. Средства радиоэлектронной борьбы против шестого поколения наших ударных дронов неэффективны. Они больше не используют GPS, а управляются искусственным интеллектом через интернет. Мобильных огневых групп ВСУ герани избегают, держась на малой высоте. Они ее резко набирают высоту, приближаясь к городам, чтобы спикировать на свои цели. Истощенной украинской ПВО уже сейчас придется нормировать запуск ракет-перехватчиков для американских «Патриотов». Компания Lockheed Martin производит в год всего 650 зенитных ракет. Это на 100 меньше прогнозируемого производства баллистических ракет российским ВПК. При том, что для перехвата одной российской ракеты требуется два перехватчика. Ну, а Киев, надо понимать, далеко не единственный заказчик и получатель этих ракет.
Буквально днями вийшов воєнний злочинець Путін для того, щоб оголосити, що він збирається зробити сіру зону із українських територій. Каже, що треба захистити Курську, Брянську і Білгородську області і таким чином зробити певний буфер, відсунувши Україну і Збройні сили України від кордонів Російської Федерації. Із цікавого, смішного і навіть іронічного Путін це каже у восьме. Притому востаннє він це казав перед тим, як Збройні сили України зайшли на територію Курської області. І саме там перебуваючи, коли йому вперше сказали, ну доколі можна терпеть, треба брати Сумську область, він і сказав, що він та знає, з ким вони воюють. Ви ж уявіть, ці українські нацисти, вони ж на святе підняли руку, вони знищують пам'ятники часів Другої світової війни, ну, тобто Великої Отечественної. Та, це нацизм, ніяк інакше. Хоча я пригадую, що начебто нацисти спалювали євреїв, окуповували, вбивали мешканців Радянського Союзу, а ми тільки пам'ятники. Ну що ми мілочимося? Ми теж, звісно, з вами нацисти.
Давно хотел к вам заехать, поговорить о вашей работе, поблагодарить вас за нее, узнать поподробнее, как она организована, и задать естественный в таких случаях вопрос, что нужно сделать дополнительно, чтобы вам помочь, вас поддержать. Понятно, с кем мы воюем.
Да?
Если уничтожают, напрямую уничтожают памятники времен Второй мировой войны. Понятно. Вот это дает нам все основания говорить, что это люди с идеологией неонацизма. Что же еще? А как по-другому определить? Так и есть. И даже они и на конкурсе идиотов заняли бы второе место. Почему? Потому что идиоты. Делают то, что они делают, они показывают, кто они такие есть.
Ну, і я хочу вам зізнатися, дуже часто є російські заяви, якісь виступи пропагандистів, які я, відверто кажучи, не знаю, як коментувати. Я дуже заземлена, проста людина, яка знає історію, яка розуміє якісь факти, історичні події. А коли слухаю росіян, то моє завдання як людини, яка займається антипропагандою, щось сказати їм як контраргумент. Ну, до прикладу, коли на юридичному форумі сенатор намагається пояснити, чому сучасні росіяни – це тодішні кроманьйонці, ну що я вам маю сказати? Що я вам маю пояснити, якщо вони геть зовсім перекручують історичні факти, природні якісь події, все те, що відбувалося? Як на мене, так навіть назвати росіян неандертальцями – це плюнути в історію еволюції людини. Ми з вами, звісно, гомо сапіенс, росіяни, як каже Мединський, це люди, в яких на одну хромосому більше. Нікого не хочу ображати. Не хочу, тому що це принизливо, але сам Мединський називає росіян хворими. Тож, власне, ну яку оцінку я би мала чи контраргумент навести сенатору, який каже про росіян-кроманьйонців?
Уже было одно испытание того, как базовые ценности, вот, скажем, ценности семьи, одержали верх над ценностями атомизированного существования. Я вас верну к опыту кроманьонцев и неандертальцев. Вы знаете, что неандертальцы вымерли. Почему вымерли неандертальцы? Потому что они, пожилых людей, они жили племенами. У них не было понятия семьи. Всех пожилых, заболевших, ослабевших, которые не могли охотиться, не могли собирать корнеплоды там, и так далее, они выгоняли для того, чтобы сохранить дееспособность племени. И в итоге неандертальцы вымерли. И сейчас про исключительно тупых и неумных людей иногда говорят, да, но это какой-то неандерталец, да, так сказать, вот это. Даже и термин этот получил негативное понимание. Кроманьонцы жили племенами, но племя было разделено на семьи.
И в семьях пожилых кормили, защищали, обогревали. Почему? Потому что они отдавали опыт подрастающему поколению. И пока отец и мать находились на охоте или на сборе корнеплодов, старшие учили младших. И очень были крепкие союзы между мужчиной и женщиной. Мы с вами кроманьонцы. Спасибо.
О, до речі, ви знаєте про нововведення в Російській Федерації? Якщо ти вбив гея, то ти герой. Тобі навіть не світить ніякого покарання. Абсолютно серйозно. В Росії закликають вбивати геїв. Міністр юстиції запропонував подумати про звільнення від кримінальної відповідальності в разі, якщо людина порушила закон під час захисту моральних цінностей. Тобто вбивати в Росії нормально. І тут далі я без іронії хотіла би підняти важливе питання. Як відомо, серед непублічних, неофіційних геїв в Росії чимало чиновників, депутатів, артистів, публічних людей і навіть Путіна записують в коло тих, хто є представником лобі. Тобто, іншими словами, виходить, що міністр юстиції пропонує легалізувати навіть вбивство Путіна. Де за це проголосувати?
Владимир Владимирович, вот вы человек подготовленный, да, вот. Что вы будете делать, если вы ехать будете в метро? Такое же возможно, правильно? <laughs> Вот, с женой там или с дочерью, и какой-то негодяй начнет оскорблять человека, близкого вам, да?
Вы имеете в виду, чем я его убью?
Ну, вот, да, нет, потому что вы по закону должны, вероятно, либо сделать ему замечание, но как быть с тем, что он уже оскорбил, да, так сказать, и дело сделано, либо можно еще вызвать милицию и так далее, дождаться.
Ну, могу руками дождаться милиции, а потом ей показать, как надо стрелять.
Да.
Нет, я лучше сам.
Вот. Но мне кажется, это любой нормальный мужчина, да, должен сделать то, что должен сделать в этой обстановке, да, и вот в связи с этим, или, например, ну вот такой уже почти хрестоматийный это случай, да, приговор конкретный по нему есть, да, когда мужчина выходит на лестничную площадку, видит, что там негодяй и подонок насилует его там малолетнюю дочь, вот, и он его убивает, да, и за это получает 8 лет. Не помню, 8 или 10, но неважно. Вот. В связи с этим, вот, Николай Михайлович, у меня к вам тоже есть предложение подумать в отношении того, что, может быть, нам ввести третье основание освобождения от уголовной ответственности, дабы обеспечить приговором справедливость.
За, за, за.
Что? Да, у нас на сегодняшний день освобождается, если человек действовал в состоянии крайней необходимости или в состоянии необходимой обороны. А если он защищал нравственные ценности?
Правильно.
Ну і коль все ж таки законодавчі ініціативи завершилися і всі найважливіші питання на Росії вже вирішені, <laughs> перейдемо до другорядних питань. Наприклад, російському патріоту чомусь дуже не сподобалось затоплене російське кладовище. Загалом, я завжди дивуюсь, коли Z-патріоти дивуються, як ставляться до меморіалів на території Російської Федерації. Чи важливе для Путіна і всіх чиновників події ветеранів часів Великої Вітчизняної війни? Та ну не смішіть мене. Вони плювати хотіли, їм на це все байдуже. Це все риторика, це все вкиди, це пропаганда. Горять вони синім полум'ям і хай не чіпають сьогоднішню владу. Ось і все, чого хоче Путін і його оточення. Тож, коли російські патріоти не задоволені тим, як ставляться і до ветеранів, чи там до полеглих часів Великої Отечественної, це і є державна політика. До речі, такі самі Z-дегенерати, каже він, радісно розрівнюють із землею не тільки кладовища по всьому Донбасу, а й будинки ветеранів. І ці будинки та могили їм абсолютно не шкода. Російська практика і тактика – не жаліти, не ганятися за ціною, не підраховувати втрати, не займатися тим, щоб думати, господи, скільки СВОшників полягло? Мільйон? Та нічого страшного, в тилу лишається 140 мільйонів. Тож, ну навіщо? Навіщо засмучуватись через те, що хтось просто проявив свою справжню сутність?
Слышь, вы, ублюдки! Вот здесь вот покоятся ветераны Великой Отечественной войны. Это Кряжское кладбище, Самара. Это все залито фекалиями. Вы что, что ли? Вы что, так предков цените? Вот здесь видно, что похоронен ветеран Великой Отечественной войны. Бога побойтесь! Бога побойтесь! Сюда езжайте, безбожники! Устраните это, откачайте это говно здесь! Вы что творите? Тварь!
Ну і поки Путін мріє про створення такої собі сірої буферної зони між Україною та Росією, ті, хто й справді потрапив в таку зону, бідкаються, тому що влада нічим їм не може допомогти. Он мешканці однієї із сільрад Курської області постраждали під час обстрілів, але тим не менше вони бідкаються і жаліються на відсутність безкомісійних сертифікатів на житло. Якщо хочете знати мою особисту думку, я взагалі не розумію, що таке безкомісійні сертифікати на житло. Мовляв, комісію провести просто не вдається на тих територіях, які постраждали внаслідок бойових дій. Не вдається через постійні атаки безпілотників. Про які сірі зони говорить Путін, якщо наші безпілотники долітають до столиці?
Тим не менше, в'їзд до сільради закритий ще із серпня 2024 року. Нагадаю, що це знаменні події заходу Збройних сил України на територію Курщини. Тож до списку обстрілюваних територій їх вносити відмовляються. Давайте ще раз. Всі розуміють, що ці території були частиною бойових дій. Всі розуміють, що ці території постраждали. Але Росія створила таку бюрократію, яка просто не здатна провести комісію, засідання і винести рішення, що ці території постраждали. Або придумана просто ідеальна формула, як зробити так, аби росіяни не отримували жодної компенсації від держави за втрати під час СВО.
Обратите на нас внимание, пожалуйста, встретитесь с нами вот индивидуально именно с Воробжанским сельским советом. Не надо нам Суджанский район, именно наш Воробжанский сельский совет. Мы куда уже не обращались по своим вопросам. Полностью дома все разграблены. Но если нельзя комиссионный, то сделайте людям бескомиссионное обследование. Я уже прям предлагаю.
Зоной ведения боевых действий, обстреливаемой.
Она и так обстреливаемая зона.
Почему нельзя
Все летит, все гремит, все дома рушатся. Почему нельзя сделать бескомиссионно все это? Мы же такие же люди, и мы тоже Суджанский район.
Уважаемый Александр Евсеевич, мы просим вас, очень просим, все жители Воробжанского сельского совета, это ни много ни мало, это около 700 человек. Мы просим вас навести порядок в администрации Суджанского района, потому что у нас очень тяжелая ситуация. Мы не можем вернуться, потому что нам говорят, что там опасно. Но при этом мы не подлежим, как это называется, бескомиссионному обследованию. Сертификатом нам отказано однозначно. Мы люди без прошлого, уже даже без настоящего. Мы очень просим, мы очень прямо так просим, чтобы вы обратили на это внимание, во-первых, и мы очень просим, чтобы вы инициировали встречу с нами.
Именно с нашим Воробжанским сельским советом.
С нашим Воробжанским сельским советом. Обратите на это внимание.
Ну і, можливо, ви здивуєтесь, але перегляди російської пропаганди не заміняють росіянам сніданок, обід і вечерю. Раніше я була впевнена, що жерти це лайно із лопати – це все одно, що якраз заміняти собі один із прийомів харчування. Але ні. Тут в одному із російських регіонів бідкаються про те, що магазини порожні, ніхто нічого не купує. Навіть замислюються над тим, аби їх просто закрити, тому що виручки, прибутків в них немає. Люди майже нічого не купують, скаржаться власники продуктових магазинів. Зачекайте. Якщо дивитися офіційну пропаганду, якщо слухати воєнного злочинця Путіна, він розповідає, що так добре, як зараз, під час СВО, коли вони готуються до ще одного наступу, до ще одного пакету санкцій, Росія ще не жила. То я не розумію, невже у росіян просто закінчуються гроші? Ні, ну тобто ясно, що у бюджетників забрали останні і все відправили на СВО, а всі інші, ну оці Багатії, які збирають дрони, які залучені до системи ВПК. Невже в них немає грошей, щоб сходити в магазин? Зрештою, ну а чого засмучуватись? Навіщо засмучуватись? Ви тільки подумайте. Бахмут ваш, Авдіївка ваша, Маріуполь, Мелітополь, стільки всього. Ну хіба вам та їжа? Треба їжею духовною харчуватися. Оце найголовніше. Нехай патріарх Кирил, отой ГБшник в рясі, буквально краде мої цитати.
Мы не хотели снимать это видео, но это правда. Сейчас очень тяжело, выручек нет, люди почти ничего не покупают. Мы стараемся изо всех сил, что придумываем, раздаем листовки, кладем их под дворники автомобилей, рассказываем, дарим какие-то подарки, делаем скидки. И, честно, мы просто не знаем, как выжить. Впервые мы начали думать о том, чтобы закрывать магазин, потому что мы не тянем ни аренду, ни зарплаты, ни расходы. Это просто какой-то ужас. Мега только поднимает аренду, совершенно не идет на снижение ставки. Бизнес, в который вложено все. Силы, куча времени, душа, надежды большие, даже детство наших детей. Все рушится просто.
Я розумію, друзі, що після багатьох наших випусків може здатися, що Російська Федерація розвалиться сама, що перемогти Російську Федерацію і російську армію можна просто так, не підтримуючи Збройні Сили України. Але, на жаль, ні, так не відбувається. Тільки маючи сильну армію, маючи єдині гарантії безпеки, ми можемо перемогти нашого ворога. То перш ніж ви будете втікати з нашого ефіру, не забувайте задонатити в підтримку Збройних сил України. Ми підтримуємо перший штурмовий батальйон 225-го окремого штурмового полку ударної групи «Чорний лебідь» і збираємо 296 тисяч на безпілотний авіаційний комплекс «Москіто Стаб» на 2 одиниці. Ця система, ці комплекси неймовірно посилюють українські FPV-дрони. Ну, якщо хочете знати правду, то вони нищать просто досконало ворога на фронті. Мені здається, що найголовніше, що маємо робити ми в тилу, якщо ми не є частиною Збройних сил України, то це надавати все найкраще нашим військовим. Тож обов'язково шукайте посилання в нашому описі, переходьте і донатьте. Будь-яка ваша допомога украй важлива. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!